Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, шановний Володимире Борисовичу! Ви щойно оголосили про те, що ми проголосували постанову Верховної Ради про розподіл комітетів і тому давайте приступати до роботи. Ні, ми з вами не згодні. Ми згодні працювати, але, перше, фракція Радикальної партії не голосувала за постанову про розподіл комітетів з однієї причини. Шістнадцятеро людей, депутатів-регіоналів, які голосували за криваві диктаторські закони шістнадцятого січня, обрані на керівні посади. Ми вимагаємо від вас як Голови Верховної Ради поставити законопроект, який ми вчора зареєстрували, дванадцять дев'яносто один, від учорашнього числа, яким ми пропонуємо звільнити з усіх керівних посад у комітетах депутатів-регіоналів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. І не робіть вигляд, що нічого не відбувається. І не робіть вигляд, не робіть вигляд, що ми про це забудемо. Ті, хто вбивав наших побратимів на Майдані, їх убивала банда Януковича, тому що в парламенті цю банду підтримували, тому що голосували за диктаторські закони, тому що ці закони шістнадцятого січня стали призвідником до кровопролиття на Грушевського, до кровопролиття на Інститутській. А ви сидите із задоволеним виразом обличчя і кажете: любі друзі, давайте працювати. З ким працювати? Із вовками, які повинні в тюрмі сидіти? Із тими, хто пролив кров, хто причетний до кровопролиття? Тому фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну із вимогою, і просимо колег долучитися, підтримати нас із вимогою скасувати цю постанову в частині призначення регіоналів, причетних до голосування шістнадцятого січня. І щодо подій у Вінниці хотів би сказати. Це дзвінок для влади, це дзвінок для Президента, це дзвінок для всіх нас. От що буде, коли злигуватися з регіоналами. От що буде, коли не буде реальних змін, коли не буде зміни системи влади, коли всіх регіоналів не попруть із влади. Сьогодні у Вінниці влада домовляється з регіоналами. Регіонал-депутат Кузьменко в Кіровограді сидить. Регіонали продовжують керувати по всій країні, бо влада з ними домовляється, бо влада робить вигляд, що народ забув про цю банду. Ні, не забув. Тому не хочете повстань, не хочете бунту народного, женіть регіоналів із влади, міняйте реальну владу, міняйте країну, як цього вимагав Майдан, а не мовчите, посідали і задовольняєтесь тим, що є. Тому вимагаємо прийняття постанови.
Дякую, дякую, Олег Валерійович. А ви, ви про це вчора мені говорили. Я вам сказав про те, що ми поставимо її на голосування, депутати визначаться. Що стосовно, стосовно виступу, я би сказав наступну річ. А коли народні депутати вносили свої пропозиції по народним депутатам шістнадцятого січня, ніхто з присутніх в залі ні на підготовчій робочій групі, ні в залі не назвав жодного прізвища, не назвав жодного прізвища, яке потрібно було би виключити з керівного складу комітетів. Всі голови комітетів мають, всі голови комітетів є відомі абсолютно, і я наскільки розумію, що до них немає питань по шістнадцятому січня. Тому вважаю, що цілком нормально, коли зараз буде поставлена в порядок денний постанова і народними депутатами буде розглянута. Я думаю, що це є абсолютно об'єктивно. Закінчимо, закінч, закі, закінчимо, закінчимо виступи від фракцій і далі перейдемо до голосування пропозиції Олега Валерійовича Ляшка. Ну, я ж вам сказав, ми зараз включимо порядок, так, безперечно. Порядок денний, безперечно, ми розглянемо. Я поставлю на голосування постанову, яку щойно була оголошена для включення до порядку денного, на голосування. І сам особисто персонально проголосую. Дякую, шановні колеги.